Один серйозний московський професор-демократ у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на мою пропозицію провести подібну експертизу спочатку довго мовчав, хапаючи ротом повітря, мов риба, витягнена з води, після чого бовкнув. Тепер я розумію, за що вас, хохлів, засилали за старих часів на Соловки та в Магадан. Довелося нагадати професорові, що в Магадан і Соловки засилали справжніх українців, тому що хохли ніколи не були українцями, як кацапи ніколи не можуть стати росіянами. Це вироджені відщепенці й мутанти. Вони завжди ходили у парі кацап – хохол, як двостороння єдина медаль. Такий вірус російського шовінізму. І серед демократів прижився. Повернімося, однак, до монет мирянської землі. Ось що писав про них Уваров. Перевага східних монет перед західними свідчить, що мирянська торгівля зі Сходом була жвавішою, ніж із Заходом. При цьому факт, що східних монет, карбованих до одинадцятого століття, збереглося аж стільки, показує, що ці комерційні зносини почалися зі Сходом набагато раніше, ніж торгівля із Західною Європою. Кінець цитати. Перші західні монети з Німеччини належать до десятого століття, а перші англосаксонські – до кінця десятого і початку одинадцятого століття. Кінець цитати. Археолог Уваров робив свідому помилку, уподібнюючи рік випуску монети у чужій далекій країні з роком її появи в мирянській землі. Скоріше за все, монети з'являлися серед мирян через кілька десятків років після їхнього карбування. Гадаю, у цьому годі сумніватися. У своїй книзі граф Уваров свідомо зсував час, що цілком зрозуміло, адже й він квапився якнайшвидше ослов'янити мирян. Звертаю увагу на ще одну цікаву істину, яку замовчують російські історики. Погляньте, навіть так звані літописні зводи видали на гора цікавий факт. У жодному з них від дев'ятсот тринадцятого до дев'ятсот вісімдесят восьмого року не згадується так звана Ростовсько-Суздальська земля. Начебто її та й зовсім не існувало.
Вище ми подавали слова професора Корсакова з цього приводу. Цей факт, разом з фактом відсутності в мерянській землі європейських монет дев'ятої більшої частини десятого століття, засвідчив відсутність зв'язків Мері зі слов'янським Києвом, Новгородом та іншими європейськими народами. Цьому не варто дивуватися. Великоросійські автори літописних зводів і не сподівалися, що колись комусь буде дозволено зруйнувати їхню брехливу теорію в лапках. У цьому розділі не будемо заглиблюватися в нетрі російських літописних зводів, щоб підтвердити дослідження професора Шахматова, з яких випливає, що раніше, до дев'ятсот тринадцятого року, жоден із київських князів не з'являвся у так званій Ростовсько-Суздальській землі, або точніше, у землі народу Моксель. То були елементарні вигадки авторів історії переважно Росії. Послухаймо знову графа Уварова. Цього разу його думки стосовно Візантії та візантійських монет. Ми повинні взагалі зауважити, що, судячи з незначного числа знайдених візантійських монет і незначної порівняно кількості предметів візантійського виробництва, миряни не мали прямих торговельних відносин із Грецією. Спершу булгари слугували мирянам посередниками в придбанні візантійських виробів, а потім, ймовірно, нормани з новгородцями прибрали цю монополію до рук. Кінець цитати. У мирянських курганах і скарбах було знайдено тільки три візантійські монети. Одна біля села Брембола та дві біля села Васильки. Монети належали до другої половини десятого століття. Археолог Уваров слушно засвідчив, судячи з незначної кількості монет, а головне з відсутності в могильних курганах речей, прикрас та інших предметів візантійського виробництва, миряни не мали прямих торговельних контактів із Візантією. Це тим паче дивно, тому що в той час великі київські князі вважали Константинополь мало не своїм рідним домом. Гадаю, ніхто не забув, починаючи від Олега і закінчуючи княгинею Ольгою та князем Володимиром, зв'язок із Візантією підтримувався більш ніж регулярно.
Як бачимо, мерянський народ до цього київського родинного зв'язку ніякого відношення не мав. Такий парадокс ростовсько-суздальської землі. Хоча великороси понад двісті років співають зовсім інші пісні і навіть не заглядають у дослідження археолога Уварова. Однак це тільки квіточки. Виявилося, що розкопавши сім тисяч сімсот двадцять дев'ять могильних курганів, а пізніше додатково вивчивши ще кілька тисяч розкопок, виконаних також у Мерянській землі археологами Тихонравовим, Богдановим, Ушаковим, Сабанєєвим та іншими, граф Уваров не виявив ні єдиної київської монети. Але якщо про візантійські монети та про зв'язки Мері з Візантією Уваров висловив цілком певну думку, то про зв'язки мерянської землі з Київською державою в дев'ятому-тринадцятому століттях граф і словом не згадав. Краще буде сказати, співав старі пісні, абсолютно ігноруючи питання відсутності київських монет. Цілком зрозуміло, робив він це радше усвідомлено, як і десятки інших російських археологів того часу. До речі, треба розуміти, що люта російська цензура, як царська, так і більшовицька, ніколи б і не дозволила просторікувати на подібну тему. Тому стверджувати, чи було замовчення усвідомленим чи примусовим, досить таки складно. Та й не має це визначального значення. Можна сказати з упевненістю, вчений такого рівня, як Уваров, безумовно не міг не помітити подібного явища і не зробити відповідних висновків. Як безумовно і те, що граф Уваров не проронив ні єдиного слова з цього приводу. Отже, у Мерянській землі, майбутній Московії, у курганах як першого дев'ятого-дванадцятого століття, так і другого дванадцятого-шістнадцятого століття періодів під час розкопок дев'ятнадцятого століття не знайдено жодної київської монети.
Тобто, слідуючи логіці графа Уварова, ми маємо повне право заявити: упродовж дев'ятого-шістнадцятого століть мерянська земля та її народ практично не мали господарських і торговельних зв'язків з Великим Київським, ні з Великим Литовським князівствами. Сподіваємося, це очевидно. Хоча стара московська брехня дотепер не дозволяє нам невимушено легко прийняти цю просту аксіому. Однак не забувайте, Київ карбував монети з десятого по тринадцяте століття й далі, у часи Литовсько-Руського князівства. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях ці істини незламні. Така третя відмінність мері від слов'ян. Мерянський народ не мав державних зв'язків із київськими слов'янами до приходу військ хана Батия. Про християнську православну віру поговоримо нижче. Це дуже серйозне питання, яке зовсім не свідчить про державні зв'язки. А тепер звернімося до дуже цікавого, останнього в цій частині питання. Згадаймо великого Вільгельма де Рубрука, його чудове свідчення. Ця країна за Танаїдом, Доном, дуже гарна і має ріки й ліси. На півночі тут величезні ліси, в яких живуть два роди людей – моксель, що не мають ніякого закону, чисті язичники. Їхній государ і чимало люди були вбиті в Германії. Саме татари вели їх разом із собою, щоб вступити в Германію. Тому моксель вельми прихильні до германців, сподіваючись, що за їхнього посередництва вони ще звільняться від рабства татар. Кінець цитати. Ми розуміємо, государ народу Моксель і його воїни, які загинули в поході військ хана Батия в Європу у тисяча двісті сороковому — тисяча двісті сорок другому роках, не могли принести в мерянську землю відомостей про германців. А представників фінських племен, які повернулися з військового походу ханських військ, вижило дуже мало. І Батий продовжував їх тримати в армії за тисячі кілометрів від мерського стану.
У мерянську землю з Німеччини повернулися одиниці. І цілком зрозуміло, вони не могли оповісти всьому мерянському народові про силу і міць германців, щоб серед усієї мері поширилася впевненість, що за їхнього посередництва вони ще звільняться від рабства татар. Це очевидно. Однак вони принесли звістку про військове зіткнення татар з германцями, і це стало вирішальним фактором, який відновив історичну пам'ять мері. Тому що країна Моксель за Рубруком і була країною мерянського народу. А меряни впродовж одинадцятого-дванадцятого століть вели найбільш інтенсивну торгівлю саме з германським народом. Щодо цього ми маємо незаперечні свідчення. Розкопавши багато тисяч курганових поховань у мерянській землі, Уваров знайшов у могилах понад вісімдесят германських монет, найбільша кількість з усіх, що належать одному європейському народові. Крім монет, у могилах були знайдені тисячі предметів побуту, прикрас і зброї, які мали німецьке походження. Ось свідчення археолога. Намиста з гірського кришталю, аметисту й сердоліку. За місцем народження цих каменів вони повинні були привозитися з Німеччини. А оскільки в курганах знаходили часто монети з південної Німеччини і з Богемії, то ми маємо нову вказівку на ті саме країни, котрі були відомі як місця народження цих дорогоцінних каменів. Кінець цитати. Скляні зап'ястя та кільця різного забарвлення знайдені в мерянських курганах. Усі ці предмети також знайдені на берегах Рейну або в околицях його у Бадені, Гессені та біля Крейцнаха. А монети карбовані в Кьольні, Вюрцбурзі, Страсбурзі, Баварії, Гальберштадті і Шпеєрі, знаходили в мерянських курганах, так що монети і в цьому випадку з'ясовують нам причину подібності цих виробів. Кінець цитати. Відтак, нам залишається ще звернути увагу на сокири та деякі інші предмети озброєння, які привозили виключно із західних країн.
Таким же чином, судячи з подібності форм, крім сокири, всі списи, кінжали і стріли привозилися західними купцями. Вони знайдені на заході, в курганах, того ж типу і тих же розмірів, як мерянські. Кінець цитати. Значна частина мерянських сокир має видовжений обух, що дорівнює майже довжині самого леза. Отже, ці бойові сокири не привозилися до мерян зі Скандинавії, а, ймовірніше, із Німеччини. Кінець цитати. Не буду подавати десятка інших подібних свідчень. Така правда про германців, на допомогу яких сподівався народ країни Моксель, тобто меряни. Справді, меряни упродовж одинадцятого-тринадцятого століть до тисяча двісті тридцять сьомого року мали інтенсивні торговельні взаємини з германським народом, через що і зберігали історичну пам'ять про нього як про сильний і мужній, можливо, навіть войовничий народ. Тому Вільгельм де Рубрук у тисяча двісті п'ятдесят третьому році не зробив ніякого відкриття ні про мерю, ні про германців. Він лише засвідчив правду свого часу. А дивною, на перший погляд, вона виявилася тому, що московська історична лженаука дві сотні років співала зовсім іншу пісню. Про те, що країна Моксель є саме країною мерянського народу, Вільгельм де Рубрук навів у своїй книзі й інше дуже цінне свідчення. Послухайте. Про одіяння й плаття їх, татар, знайте, що з Китаю й інших східних країн, а також із Персії та інших південних країн, їм доставляють шовкові й золоті матерії, а також тканини з бавовни, в яку вони одягаються влітку. З Русі, з Мокселя, з Великої Булгарії і Паскатиру, тобто Великої Венгрії, з Керкесу, всі ці країни лежать на півночі і повні лісів, які їм коряться, їм привозять дорогі хутра різного роду, яких я ніколи не бачив у наших країнах, і в які вони одягаються взимку. Кінець цитати.
Погляньте, в якому порядку чітко із заходу на схід розташував Рубрук північні країни, що коряться ханові Батию: Русь, Моксель, Булгарія, Паскатир, Керкіс. Саме між Руссю і Булгарією лежала країна Моксель. Між іншим, порівнянна з ними. Згадайте карту Мерянської землі графа Уварова, і вам одразу стане зрозуміло, що саме Меря розташовувалась між русичами і булгарами. І, згідно з Вільгельмом де Рубруком, мала ім'я країна Моксель. Бо ж, як твердить мандрівник, Русь тягнеться від Польщі й Угорщини до Танаїду, Дону. Ця ріка слугує східним кордоном Русі. Кінець цитати. І більше до Київської Русі ніякі землі, ніякі народи не належали. Тут доважки брехні абсолютно недоречні. А за країною й народом Моксель, Меря, лежала країна Булгарія, далі Башкирія, Паскатир, а за нею Керкіс, Сибір. При цьому, зверніть увагу, Рубрук назвав доволі великий порівнянні, як на ті часи, країни та народи. І не згадав серед північних країн жодного дрібного племені, яких у ті часи існувало безліч. До речі, той же Рубрук, згадавши народ Мордву, відокремив її від Моксель чітко за релігійною ознакою. Частина Мордви до тисяча двісті п'ятдесят третього року прийняла мусульманську віру, отож потрапила під вплив Булгарського царства. Він ніде не виділив Мордву в окрему державу, тому що Мердас, яких латини називають Мердиніс, і вони сарацини, тобто мусульмани. А та частина фінського етносу, яка зберегла свої язичницькі вірування, віднесена Рубруком до країни Моксель, бо вони їли свинину. Саме ця частина фінського етносу, країна Моксель, мала до тисяча двісті тридцять сьомого року свого государя, який загинув у Німеччині. Ось про що розповіли монети, знайдені в Мерянській землі, коли ми їх зіставили з іншими достовірними історичними джерелами.
Інші вагомі розходження між мерянськими, фінськими і київськими слов'янськими племенами, виявлені під час розкопок могильних поховань. Інші розходження між мерянськими та київськими племенами, виявлені під час розкопок курганних поховань, зведені заразом, бо ми про них уже говорили і ще будемо вести мову. Тому повторюватися нема сенсу. Однак звести їх у єдиний ряд необхідно. Отже, які ще відмінні риси мирян і їхніх поховань виявлені російськими археологами в дев'ятнадцятому столітті під час розкопок? Про що розповіли їхні роботи? Саме факти, а не словоблудство. А. Єдність мирянських поховань, цвинтарів протягом дев'ятого-шістнадцятого століть. Археолог Уваров у своїй праці «Миряни та їхній побут за курганними розкопками» чітко позначив спадковість мирянських поховань протягом тисячі років, тобто починаючи з сьомого по шістнадцяте сторіччя, про що свідчили монети, знайдені в курганах. Мінялися релігійні уподобання мирян, мінялися умови життя і принципи виживання самого фінського етносу, однак зберігалася вічна повага до могил предків і пам'ять про них. Які би потрясіння не випадали на долю фінської ростовсько-суздальської землі, племена не йшли з обжитого місця і продовжували ховати своїх мерців на тих самих цвинтарях. Навіть обживаючи сусідні землі, миряни завжди залишали коріння свого роду біля древніх могил. Історія європейських країн подібного не знає. Це властиве лише фінському етносу Московії. Ось слова археолога Уварова. Навколо найдавніших гробниць розташовані могили менш древні. Такий загальний характер розташування курганів у мирянських цвинтарях. І цей характер зберігся на всіх інших місцевостях. Чудовий приклад поваги й прив'язаності до могил предків. Кінець цитати.
Лише один народ міг ховати своїх предків, язичників і християн, багато сотень років на єдиних цвинтарях. До речі, іншої, немирянської археологічної культури дванадцятого-шістнадцятого століть на території Ростовсько-Суздальської землі у межиріччі Оки і Волги історія та археологія не знають. Великий парадокс Московії. Тут можна лише поспівчувати московитам. Б. Форма мирянських курганів. На цю тему будемо детальніше вести мову в одному із наступних розділів. Однак відзначимо, що всі розкопані археологом Уваровим та його сучасниками кургани мали виключно круглу форму і були невисокі. На території давньої Ростовсько-Суздальської землі ніколи не знаходили і не розкривали курганів іншої форми восьмого-п'ятнадцятого століть. Багато віддала б московська історична наука за відкриття на своїй материнській землі видовжених курганів. Позаяк такі кургани характерні для слов'янських поховань. Однак навіть натяку на щось подібне в російській археології не існує. Хоча російські вчені мали в дев'ятнадцятому столітті масу можливостей знайти в лапках що душі завгодно. Прорахувалися. Понадіялися на катерининську брехню. сім тисяч сімсот двадцять дев'ять уваровських курганних поховань і кілька тисяч інших, приблизно стільки ж, як уваровських, курганних поховань, розкопаних у дев'ятнадцятому столітті російськими археологами, мали виключно круглу форму. Переважно від одного до трьох з половиною аршина у висоту і від десяти до сорока аршинів по нижньому обводу. У той час, коли слов'янські поховання дев'ятого-п'ятнадцятого століть мали чітко виражену видовжену форму. Ми ще послухаємо з цього приводу російського академіка Спіцина. Це був великий археолог-махінатор уже радянських часів. В. Примітивність мирянських житель і знарядь праці восьме-дванадцяте століття.
Навіть у тисяча двісті п'ятдесят третьому році посол короля Франції Людовика дев'ятого до хана Сартака, сина Батия, Вільгельм де Рубрук, відвідавши країну Сартаха, написав: «Моксель – чисті язичники, міст у них нема, а живуть вони в маленьких хижах у лісах». Кінець цитати. Тому й не дивно, що, розкопавши могильні кургани, Уваров так і не знайшов поблизу них великих мирянських міст і городищ, що належать до першого періоду мирянських поховань восьме-дванадцяте століття. Їх не існувало. Правдиві свідчення історії, у нашому випадку Вільгельма де Рубрука, відповідають правді археологічних досліджень.